До мрії рукою подати, от тільки затягнулося все на довгих шість років. Півсотні сумських сімей ніяк не можуть заселитися у власні квартири. У дві тисячі сьомому вони інвестували в проект молодіжного житлового комплексу від забудовника «Номак Інвест». Та ключів від омріяного житла так і не отримали. Тільки тепер справа зрушила з місця.
Минулого тижня вони замінили просторі квартири на намети й оселилися в них на Майдані. Іншого виходу не мали, як пікетувати. Усі звернення до мерії виявилися марними. У стані майже добудованого їхній будинок ось уже чотири роки. Тоді їх почули, але не ті, у кого вони просили допомоги. Житлове питання взяв під контроль губернатор. Перший розбір польотів почався зі скарг самого забудовника.
Работа осталась ориентировочно где-то на один миллион двести тысяч гривен. Значит, из них восемьсот тысяч на сегодняшний день должны позичальники по этому дому. восемьсот восемь тысяч. Э, Остальные деньги, то есть э, почему сложилась так ситуация, как бы те по- квартиры свободные, которые у нас в готовых домах других, то есть на сегодняшний день не продаются, потому что были построены в эпоху максимализма, то есть это большие площадя.
Від цього й великі проблеми. До їх вирішення підключили й столичних посадовців. Очільник робочої групи по проблемних об'єктах переконаний, підрядчик взяв зобов'язання, тож повинен його виконати вчасно.
У нормальных подрядчиков есть свои оборотные средства, за которые они строят, и никто не строит в ноль, чтобы ни копейки прибыли не осталось. Правда? Кто-то ж- никто же не альтруист. Все строят и получают прибыль.
Кому прибуток, а державі та місцевій владі головний біль, де знайти кошти на довгобуд. Почнуть із точних підрахунків.
Державная экспертиза, которая может э, определить реальную стоимость оставшихся работ. Потому что вы же понимаете, это государственные деньги. Мы должны понимать, что это не плюс-минус э, миллион или сто тысяч, а конкретно будет осмечено все.
Від НОМАК комісія вимагатиме вже наступного тижня звіту про зроблені роботи, аби кожна використана ними копійка була під контролем.
Задача президента – доступное жилье. Значит, мы его будем выполнять всеми возможными у нас способами. И мы это сделаем.
Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, канал Р Т С.